Однокімнатна квартира по вулиці Китайська. Квартира в чешці, тридцять вісім квадратних метрів. Вхід в коридор – це вхідні двері. Є ось такий коридорчик. З коридора окремо є вхід в кладовку. В кладовці стоїть пральна машина, є пилосос. Це вхід у ванну. Є бойлер, душова кабіна, умивальник, дзеркальце, рушникосушка, вхід в кухню. Кухня досить простора. Є холодильник, газова плита, витяжка. Тут кухонна поверхня. З кухні є вихід на балкон. Пластикові вікна, пластикові двері. Балкон відкритий, не зашклений. Вулиця досить тиха. Третій поверх, в квартирі дуже тепло. І вхід в кімнату. Кімната велика, вісімнадцять квадратних метрів. Є двохспальне ліжко. Цей столик, він розкладається. Вікно також пластикове, поміняне. Тут стінка і куточок ще один в кімнаті.